Ніхто не обійде санкцій проти Росії через Сербію. Таку резонансну заяву зробив президент цієї країни. Сербія – одна із найближчих друзів Росії у Європі. І одночасно має чіткі євроатлантичні прагнення і хоче вступити в Європейський Союз. Але до санкцій проти Росії, які запровадили країни Є С, Белград не долучився. За що Сербія не раз зазнавала критики. Весь свій газ ця країна імпортує з Росії. А єдина сербська нафтова компанія є в контрольному пакеті акцій російського «Газпрому». Президент Вучич не раз заявляв, що збереження дружніх відносин з Росією в інтересах країни. Але після зустрічі з єврокомісаром із питань розширення пообіцяв, що не дозволить обходити європейські санкції проти Росії.
Ніхто не може здійснювати так званий обхід санкцій проти Росії через територію Сербії, тому що ми не займаємося криміналом, не заробляємо на чиїхось стражданнях під час війни, і нам не потрібен надприбуток. Крім того, маємо досить сильну економіку і міцні державні фінанси, щоби подбати про себе. І з такою підтримкою Європейського Союзу в нас немає інших серйозних проблем. Ось чому ми відреагували на випадки реекспорту певних товарів. І наші державні органи затримали людей із компаній, які обходили санкції проти Російської Федерації.
Російська війна в Україні також впливає на переговори Сербії щодо вступу в Є С. Подальший прогрес у сфері верховенства права є важливим, але цього недостатньо. Узгодженість з зовнішньою політикою Є С також відіграє значно сильнішу роль, ніж раніше. Тому що Європа теж зазнає нападу в цій війні, оскільки під ударом мир і безпека нашого континенту. Ось чому нам потрібна допомога Сербії, країни-кандидатки, країни, яка веде переговори про членство. Ми вважаємо Сербію сильним союзником, і тому нам потрібно, щоб Сербія була на нашому боці, була за нами, а також допомагала належним чином виконувати наші санкції. І ось чому я особливо вітаю послання та дуже чітке зобов'язання президента Сербії допомогти нам із санкціями, які ми запровадили, щоб знищити агресора.